Друзі, усім привіт! Як я люблю такі моменти, коли ти вранці заходиш на кухню, включаєш чайник і робиш собі каву. І ось так починається твій день. І ти помічаєш, як уже скоро осінь. Вже листя жовтіє. Ранкова кава і погляд у вікно. В новий день. Люблю спостерігати за життям у віконечку, поки ще кава дуже гаряча, хай трошки-трошки остигне. Хочу з вами побалакати про важливе. Розговор сьогодні буде про важливе. Сьогодні неділя, вчора нічого не робила, тому що, ні, буду з вами дуже чесна. А це б змовчати язик мій. Вчора декілька разів починала записувати відео, і все воно було якесь таке на емоціях, скажу так. Я не хочу ці емоції вам передавати, тому що нам однаково усіх болить. Болить усіх однаково у нас. Тому іще мені хочеться якогось такого, знаєте, позитивчику надавати. Вчора в мене такого позитивчику не було. Тому, думаю, не було, значить, не хочу. Не хочу. А знаєте, чому в мене вчора такий настрій був? Тому що, ну, це я вперта людина. Ну, начебто, висновки вже за півроку можна було б зробити, але ж я овен. Овен, ну що ви хочете від мене? Переписувалась там з однією. Коротше, завелась, а потім, знаєте, потрапила на інтерв'ю Євгеній Капорін. Він іграв Льоху у «Сватах». І я ж дивлюсь з ним інтерв'ю, знаєте, от всі моменти в житті, вони бувають вчасно. Так от, це інтерв'ю, і в нього там на час інтерв'ю, і там одне питання було, що ви знімалися в «Сватах», і там були актори з Росії.
Як вони вас зараз підтримали, чи висловили співчуття, або ж якось щось, або ж ви до них зверталися, щоб вони звернулися до своєї аудиторії, що насправді зараз в Україні я почав їм писати і казати: дивіться, що у нас, ви ж там зверніться до своєї аудиторії, це ненормально. Вони мені стали відповідати щось там про Зеленського, що, ну, те, що їм втирають по телебаченню, то вони і стали відповідати. Ну, це тільки на Росії знають таке про Зеленського. У нас в Україні, ну, це ладно. І він їм задає таке питання. Ну, ладно, люди, які особисто не знайомі з Зеленським, вони можуть повірити все, що їм там на вуха впхають. Ну ви ж особисто з ним знайомі, ви ж знаєте цю людину, ви знаєте, що така погана людина, людина дуже погана, вона не придумає ідеї такого серіалу, як «Свати», щось сімейне, з гумором, душевне таке, ну як? Так, там були сценарісти, там були все, але ж сама ідея це була Зеленського. Ну як погана людина може придумати такий серіал? Ну, коротше кажучи, каже, я довго питався їм щось там доказати, ну, купа слів непотрібних, але мені стало легше, коли я прийняв для себе таке рішення, що цієї країни і цих людей для мене більше не існує. Є у нас така зараз біда в Україні, яку потрібно вирішувати. А про тих людей, які ми були однією родиною на протязі багато років, їх взагалі не існує. Все. Не країни, не цих людей. Все. В них своє життя. І каже, він зараз почав займатися волонтерством, там щось допомагає, ну, це вже таке. <clears throat> Я думаю, стоп. А я ж тут питаюся щось написати цією людиною і достукатися до якогось здравого смислу. І оце для мене цих людей більше не існує, воно мені, знаєте, дуже допомогло. І чому я сказала, що незважаючи на весь біль, який у нас зараз з вами, я конкретно за себе кажу, я щаслива людина, тому що мені В потрібний час. І взагалі зустрічаються добрі люди. Я ніколи не думала, що, знаєте, мені актор буде на залізничому вокзалі чемодан мій підносити, допомагати нести. Це коли я приїхала до Катюхи у Київ 5 квітня, і я не знала, наскільки я їду, і, можливо, ну, тоді в мене такі думки були, можливо, назавжди. Скажу вам чесно, так і було. І чемодан в мене був такий дуже важкий, в мене було два чемодани, і я їх так от там піднімаюся по сходах і тягну, і вони дуже важкі, незважаючи на те, що там є кольосики, але ж по сходах кольосики не діють. І хтось так підбіг, взяв чемодан і так мигнув, я дивлюсь, обличчя знайоме, ну ладно. І він так джук-джук-джук доніс, зачекав, поки я піднімусь, потім у інших взяв такі ж і почав допомагати. Я так не зрозуміло, хто це, що це, а коли тоді була у Катюхи, і ми включили якийсь серіал, я зараз навіть не пам'ятаю, що за серіал, і я дивлюсь і кричу, Катюха була на кухні, а я дивилась у кімнаті серіал. Я кричу: Катя, ось він! Вона прибігає, хто? Я кажу, той, хто мені чемодан ніс. Вона каже, а, Павел Тупіков. Я кажу, а він Павел Тупіков? Вона каже, я говорю, в обличчя, ось знаю, от як от Льоха, да, от зі сватів. Думаю, боже, які в нас гарні українці, як вони отак от згуртувалися, не ляскають там щось своїми язиками, а роблять. Так, є випадки там, де щось не так, але чому я й кажу, що я щаслива людина? Мені не попадаються отакі якісь люди там, де було б розочарування. Тому, не знаю, так чогось так захотіла сьогодні з вами поспілкуватися, бо ми привикли, є така звичка, якщо щось погане, то про це казати, а якщо щось добре, ну це як начебто так і повинно бути, а ні. І щось добре і позитивне треба підкреслювати таким, знаєте, жирним шрифтом. Тому так, я щаслива людина, тому що і тоді у Мар'яшки була, я з нею так особисто вже познайомилась тоді, вона така класна, вона так підбадьорувала. Дівчата, які з нами там на кухні працювали, вони всі такі класні, такі, ну, знаєте, ну, з ким не зустрілася я от в цей час, всі класні, всі, ну, знаєте, от Ми один за одного стоїмо. Ось так от і на моєму каналі. От я дуже вам вдячна, що іноді буває в мене там фі якесь і ще там щось таке. Але ж ви підбадьорюєте, пишете мені гарні коментарі, які підтримують мене. Не то, що мені хочеться читати гарні коментарі. Ні. Я завжди за критику, але щоб це була критика по суті, а не якийсь там хейт. Хейт і критика – це різні речі, тому до критики я відношусь нормально. Так, є випадки, я знаю, зараз напишуть мені в коментарях деякі люди, що а ви подивіться, як там на Западній Україні, що там три шкури деруть за квартиру і так далі. Так, звісно, є різні люди, деруть. Але ж ми не забуваємо про тих багатьох людей, яких гораздо більше, які, я знаю випадок, це конкретно, я буду казати, що я з особистого життя знаю, а не так, десь почула і вам сказала. Мене такого на каналі немає, щоб десь почула і тут сказала. Це те, що я знаю особисто. Сім'я на Западній Україні, Львів, живе у двохкімнатній квартирі. І з кінця, середина березня була, до них приїхали з Маріуполя сім'я, і вони їх до себе взяли, і досі та сім'я там живе. Двохкімнатна квартира. В одній кімнаті хазяїва живуть, в іншій кімнаті живе сім'я з Маріуполя. Є такий випадок, і досі живуть, і нічого вони не платять, і це безкоштовно. І на перших порах це було, вони і годували їх безкоштовно, все, що вони собі готують, вони і цю сім'ю пригощали. Потім сім'я пішла, знайшла собі роботу, де щось, і вони ось отак от дружно і живуть, щось і заробляють. Це ж не те, що приїхали. Ось так, тому різні випадки є. І знаєте, люблю біля віконечка ось утро, ранок, кава і слухати життя. Десь машина поїхала, голуб полетів. Дитина на колясочки скаче, маршрутка поїхала.
Десь машина заводиться, не може завестися. Мабуть, в неї щось з карбюратором. Так що ось так, мої дорогенькі, такий в мене сьогодні ранок, сьогодні неділя, на вулицю, знаєте, мені сьогодні краще, але на вулицю ще боязно якось виходити. Може вийду, може ні. Подивимось, ви пишете скорішого одужання. Це алергія. І поки цвіте амброзія, в мене таке буде. Але, знаєте, вже деякий час, не виходячи з дому, ти розумієш, що тобі краще, ти не хватаєш оту пильцю. Дома сидіти — це тільки капець. <laughs> Дякую вам за мою ранкову каву, що ви були зі мною. Я виговорилася. І все буде добре. Обов'язково.